Найкраще
Знайти себе – це справжнє щастя. Так вважає нинішній ювіляр, відомий баритон, двічі народний артист Анатолій Мокренко.
Кожен повинен займатися в цьому світі сродною справою, сродною.
Розпочинаючи свій шлях у музиці, про популярність і не думав, просто хотів співати, згадує вісімдесятирічний митець. Нині ж він відомий оперний співак і артист, а ще улюблений викладач.
На оперній сцені я пропрацював тридцять три роки. От. І вже за свою педагогічну діяльність, досвід я виховав десь біля сорока учнів своїх.
Десять років тому у свій день народження зробив глядачам подарунок. У філармонії презентував велику концертну програму, виконував відомі оперні партії. Нині навчає студентів, і цього року вже вони даруватимуть імениннику свої виступи.
Я не, я не ю. Вас так трошки округлили очі, через
Анатолій Юрійович радіє, що ця молодь від початку обрала правильний шлях. Йому ж, перш ніж знайти себе, довелося побути студентом двох військових училищ. Проте п'ятнадцятирічний юнак відчув, що це не його дорога, і щоразу звідти втікав.
Я бачу, що вони просто не розбирають мої заяви ці письмові. Я втік. Видали мені <laughs> мої е, такі широченні, широченні матроські штани кльош. Але я коли одягнув цей, цей піджачок свій, значить, такий <laughs> благенький, ці штани, цю плис, плисову кепку у пір'ї, і я був щасливий.
Далі було навчання вдень у ка пе і та вечірні в консерваторії. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому отримав диплом музиканта. У дев'яностих очолив Національну оперу. Це були для мистецтва найважчі часи, згадують колеги. Він же врятував колектив від розпаду.
Я знаю це просто як колега, як він ставився до співу, як він допомагав нам, молодим співакам. І ви знаєте, я хочу побажати йому одного – здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і довгих років життя. Бо така людина, це, ви знаєте, ну це рідкість в нашому суспільстві.
Студенти мріють, аби їхній викладач відсвяткував іще не один ювілей, бо, кажуть, він того вартий.
Здоров'я, щоб він довго-довго ще міг вчити, міг приходити на наші концерти.
Хотів йому побажати многих літ життя, щоб, так скажем, Бог йому посилав сили фізичні, душевні, щоб він і надалі залишався такою, в першу чергу, чуйною, доброю людиною, якою він є.
Natalka Folovchuk, Ігор Будко, «Соціальний пульс».